По ліхтарю. Тут все, в принципі, добре. Трошки отут грань нахилилася більше, ніж з протилежної сторони, тому виглядає кривенько. Є. Далі повторюся ще раз, ну, тому що побачили дівчата, які відео будуть дивитися. Деталізуємо. Тобто, якщо є, у будь-якому випадку ширина є у ліхтарика. От те, що буде далі, то вже інша справа. Тобто, чим більше деталізації, тим гарніша і цікавіша робота. Найпростіший варіант – це декорування візерунками, там якимись завітушками, але можна і більш складну форму. Не треба заповнювати повністю всю масу, щоб залишилося вигляд прозорості скла, але зверху, знизу, чи по бокам, чи тільки зверху можна додати візерунок. Так, з цим розібралися. Далі, далі, далі. Так само верхня часточка. Тобто, да, іде оця скляна поверхня, да, іде верхня кришка. Але якщо ви додасте між ними ще ширину, площину переходу, для вас це не складно, але це покаже вашу більшу обізнаність у побудові. Тобто, чим більше елементів, тим краще. Як заповнювати? Можна залишити його однотонне, але знову таки тоді треба буде думати, як його тоном показати різні поверхні. Хоча в будь-якому випадку треба буде. Але якщо ви їх поділите, форма буде цікавіша і, ну, цікавіше буде її розглядати. Поділили раз, додали чи намистинок, чи черепіцу, ну будь-що. Тобто неважливо, як ти її поділиш. Просто чим більше, тим краще. Так само бант. Да. Але дивись, у тебе є бант. Твоя задача максимально заповнити елементами поверхню. Да, він може бути бант з одної смужки, петлі, не знаю, як це правильно називається в бантах. Але ти ж можеш додати ще одну додаткову.
Тобі не важко. Воно ніяк не впливає на складність роботи. Знову таки, ось стрічка, можна показати її ширину. Так само, тобі не важко, а вже деталізація з'явилася. Стрічки ці, да, вони можуть звисати вниз, але ніщо не заважає їм розвиватися і плавно взаємодіяти з іншими предметами, огортати їх, вигинатися. Ось. І знову таки, не обов'язково, щоб їх було саме дві. Дуже цікаво, якщо вони будуть перетинатися, можна їх зробити більше. Далі, багато порожнього місця. Тобто, да, ти намітила ялинку, ну ніхто ж не заважає тобі зробити їх більше. Ялинки, вони достатньо широко розростаються. Мало іграшок, тобто додаємо іграшки. Дуже гарно виглядають іграшки, коли вони, це називається ритм, якесь гармонійне змінення. Тобто або велика, маленька, велика, або велика, менша, менша. Можуть бути на різних висотах, вони можуть бути або прив'язані, або звисати. Ну, тобто форма, знову таки, чим більше форми, тобто не обов'язково ж саме малювати круглі. Багатство форм, задача максимально заповнити все. Далі, це не зовсім відноситься, не малюйте дуже великі овали. Овали менше. І мандаринка. Зараз окремо це питання мандаринки. Ось є коло мандаринки, це її кожура. Шкірка закінчилася, вона має свою ширину. А вже потім від центру йдуть оці скибочки. Тобто вони приблизно однакового розміру у всі сторони. Щось тут не те пішло. Все.